Потім війна ж між Північчю і Півднем. Хоча, в принципі, там кажуть, що це була громадянська війна, що не можна порівнювати з нашою ситуацією. Але там з урахуванням того, що з боку Північної Кореї основну частину це китайські війська складали, ну, бойову частину.
Льотчики русські,
А льотчики, да, радянські, а з боку Південної Кореї основні частини це американські війська.
американці.
Ну, там не можна казати, що...
Ні, ну у нас можна сказати, що елемент громадянської війни присутній в тому сенсі, що колишні наші співгромадяни з України, з ДНР, ЛНР, вони воюють.
Ну, там воюють там десь, да. Так, це елемент.
Вони ж співгромадяни наші, колишні.
Так, це елемент присутній, так. А там було пряме протистояння, ну, великих цих імперій. Тому війна. Ну, а після війни там ситуація була чимось схожа, тому що постійне коливання від президентської республіки до парламентської, потім від парламентської до президентської, у них там отак от постійно змінювалася конституція. Майдани, тільки у них не майдани називалися, а студентські заворушення. Тобто студенти виходили, там, знімали там певних чиновників. У них був такий керівник Лі Синман, який, до речі, його вважали ставлеником Сполучених Штатів Америки. Ну, як от зараз кажуть, там, ну, там і до війни казали про елементи зовнішнього управління.
Маріонетка.
Да.
А, ну, американські прихвостні, так?
Ну, от про Лі Синмана так казали.
Угу.
Ну, радянська пропаганда казала, да, американський прихвостень, там Лі Синман, це в радянській пропаганді писали. Ну, і казали, що там є зовнішнє управління, навіть був вже одружений на американці. І
Ваша дружина американка.
після відставки поїхав в Сполучені Штати Америки, здається, навіть.